Как прекрасна зелень аллей моей милой сердцу столицы. Предвкушая вопросы на лицах, уточню всех Бердичев милей. Ведь прекрасно в полдень весной утонуть под сенью каштанов, и не сможет поезд нежданный ваш нарушить уют и покой.
Незвичайних відвідувачів днями приймав музей історії Бердичева. Туди завітали близько 50 працівників міської лікарні, які не просто оглянули діючу виставку художників, не просто оцінили чиїсь таланти, а й продемонстрували власні.
Зібратись нам всім колективом не вдалося сьогодні, але ті люди, які змогли прийти на сьогоднішню зустріч, я думаю, вони йшли по своїй волі, ніхто їх не примушував. А ідея провести таку зустріч виникла зовсім спонтанно. Переглядаючи наше місцеве телебачення ВІК, я побачила, що готується виставка картин в нашому музеї. І зразу думка така прийшла, чому би ми не могли підійти, переглянути картини, і, можливо, хтось проявить себе, прочитаючи свої вірші чи чиїсь вірші.
По кілька своїх віршів присутнім зачитали лаборант рентгенологічного відділення Павло Кондратюк та сестра-господарка дитячої поліклініки Віра Лозенко. Про що пишуть медики, як і будь-які поети, про все, що їх оточує – рідне місто, Україну, маму, весну, кохання і, звісно, роботу. А Віра Лозенко складає вірші ще про війну та Чорнобиль.
Звала їх Україна, і роздуми зайві, лиш тривога й відбиток вогню в очах, зникли всі як один у чорнобильськім сяйві. Зупинився їх шлях на найкращих літах. Пам'ятай, Україно, синів поіменно, попри всі негаразди цвіти і живи. Я молюсь за щасливе твоє сьогодення. Боже праведний, нам Україну храни. Поезія до мене прийшла ще в юності. Я дуже любила писати вірші, особливо про війну. Ця тема завжди мене дуже торкала. Вона чомусь для мене була болючою такою, і такою вона є на зараз. У мене дуже багато є віршів, присвячених війні, були в наші місцеві газети неодноразово. Потім якось це діло минулось у мене, пройшло. Ну, років 12, ні, років 14 тому назад найшло на мене якесь не вдохновення, як сказати, натхнення.
Мистецька зустріч мала наповнити душі медиків почуттям прекрасного і стати своєрідним продовженням курсу, взятого на початку року. Адже 2012 у міській лікарні оголошено роком милосердя. Людина з черствою душею не може бути лікарем, переконані учасники зустрічі. Тож збагачуватися духовно можна і треба за допомогою творів інших митців. Тому старша медсестра неврологічного відділення Ема Підгорчук зачитала свої улюблені рядки бердичівської поетеси Ольги Протасевич. А завідувач жіночою консультацією Михайло Буба процитував віршовані і прозові уривки з творів багатьох митців, закликаючи колег цінувати кожну мить життя і давати оточуючим чим більше добра.
Профессия доктора и медсестры – это самая ответственная профессия, и В основе профессии лежит доброта, милосердие, понимание, уважение. Ну, на чем же вся жизнь? Потому что когда человек приходит со своими проблемами, болезнями, то доброе слово в первую очередь оно помогает человеку. Твори добро, нет большей радости и жизни жертвовать спеши не ради славы или а по состоянию души.
Гучними оплесками, а коли чіпляло за живе, то й навіть сльозинками дякували слухачі декламаторам. Говорили, що колеги своїми рядками висловили те, що є в душі у кожного.
Я по-доброму заздрю в професії вихователя дитячого садочка, тому що людина кожен день бачить усміхнені дитячі обличчя, добро. Ми ж постійно стикаємося зі стражданням на своїй роботі. Ось. І ясно, що все одно пропускаємо все крізь себе, і саме такими міроприємствами, як ось сьогодні, це є віддушина. Не знала, не передбачала, що, можливо, <clears throat> в нашому колективі є такі чудові, талановиті люди, в яких дійсно поезія йде від серця. Ось, дуже позитивні враження отримали.
Після декламування віршів працівники лікарні пройшлись іншими залами музею, щоб подивитися не лише на експонати, а й на те, яким чином їх розташовано. Бо мають лікарі ще одну ідею – створити музей Бердичівської ЦМЛ.